І так, ребят, всем привет, з вами, як завжди, STRELBIX. Я буду записувати відео, типа. Короче, в мене недавно виходило відео, де, ну, короче, там рандомні вещи випадали із блоків, тобто із цих, типа, наприклад, камня або з землі. А тут це відео похоже, тільки не з блоків будуть випадати, а будуть випадати із мобів. Наприклад, там свинюшка. Ну та пофіг, типа з мобів буде рандомний. І ціль, скажу я вам таку ціль пройти Minecraft. Убить дракона і все таке. Кстати, если хто знає, то у мене телеграм-канал, і в описанні є, ну, ссылка, тому переходьте, і там я создаю свої ігри, буває, на телефоні. І, короче, давайте, заходьте, підписуйтесь, да, і тут в YouTube підписуйтесь, колокольчик ставте і лайкосики не забувайте. Короче, ребят, погнали! Так, ребят, по-перше, там ендермен. Оце ендермен до мене тапався. І мені треба ще, ну, быстро овечка не супру. Ни хрена себе. Что мне выпало? Дерево. Что мне и надо. Так, ладно. Вот так, типа, ну, короче, дерево обычно. Что, ребят? Мені треба. Короче. Ставим верстак. Крафтим у верстак получается така вещь, як називається кірка. Не мотига. Кірка. Мені треба ще добути камні. По-перше, щоб кірку добити, ось кірка буде. І меч. Я даже пару мечів скрафтю, бо це дуже мало буде. І треба створити, зразу кажу наперед, треба створити буде хижину. Не знаю, яку хижину, ну якусь то треба створити. Бо я просто, ну, просто ще на відкритому цьому. Коротше, на відкритій місцевості і мене тупо злі боти вб'ють. Я не знаю, що мені випадає з блоків. Ну, які блоки нафіг? Із мобів, во. Ну, поки можна сказати, ніфіга сет випав. Так, це ще ніфіга. Так, це, ребят, ніфіга собі, можна сказати. Так, ладно. Кстати, напишіть в коментарі, скидає мені в телеграм ці моди чи ні. Та ё-моё, давай. А зачем я, если... Да, ребят, мені нафіг це камінь. У мене є что-то получше. Так, в мене ще оце є, ніфіга. Лук. Що я хочу? Так, ладно, давайте, знаєте що?
Павло живуче. Та ти охренеть. Так, алмази ще. Такс. Не рухайся, хорош, там все був. Ізумрудик. Так, ладно. По-перше, дайте. Так, метал надо буде. Так, 5 не, ни хрена себе. Так, мені це не надо буде. Алмази надо буде. Так, оце викидаємо все. Стоп. Я підбираю, а мені воно поки не надо. Ну як поки ще не надо. Так, ладно. Так, є нафіг, що випало. Ну, фігня. Зрозуміло, що. Я думаю, ребята, давайте тут же будемо строїти якусь халабуду для себе. Ну, спершу поубиваю животных. Так, мені тут зілька випала. То якусь фігню, ладно. Та пофіг. Так, ладно, ладно, де то животні? Так, ага, хз, де вони? Если що не живодер. Так, ребята, я хочу очень їсти, ну, ви бачите, мені треба де-то будиночок зробити. А що робить хазяїв? Да, стоп. Что? Я, ребят, удивляюсь каждый раз. Мені незеритовий меч випав, я офігею. Да, а ну коровка що? А ну раз. Не по. Бат, казали, що коровки живучі. О, кстати, зразу м'ясо, типа, не сире випадає, це дуже хорошо. Так, ага. А тут теж гострота, тут сила вогню. А, ладно. Ні, це тільки на металевому мечу буде. Так, ладно, їмо, бо я не хочу здохнути від голоду. І, кстати, я забув вам сказати, що в мене, кстати, одна жизнь, тому головне мені не здохнути. Це вообще. Так, овечка, сюди йде. Мяу. Жалко, что это такое? Хм, интересно, интересно. Так, ладно. Идем нафиг. Овечку убивать, щоб їсти було. Овечка, сюда. Блін, з лука убив, прикольно було б. Грейпала. Так, золоті вещи, вони мені не надо. Так. А, ладно. Там ще текстура. Це просто така анімація. Та що випало? Блін, жалко коня, конечно. Та пофіг. Главное, щоб я вижив. Так, ладно, копаємо быстресенько. Хоча зачем воно мені надо, правильно?
Пару ночів я проживу, і нічого зі мною не буде. Правильно? Правильно. Блін, я ж ці предмети самі підбираю. Хоча, дай створимо алмазну кірку. Так, блін. Ну так, все ідеально. По-перше. Так. Я просто палки случайно викинув. Ну як случайно. Спеціально, та пофіг якось. Так, ладно, давай отак. Отак. Потом отак. Отак. Давайте зразу, знаєте, що зробимо такий підкопчик. Вниз. Щоб я міг де-то заховатися. Так, сюди. Ну, места я бачу вообще нету. Бо вже темніє, ребят. Так, сюди, да, там можна заховатися. Так, в мене є факели? У мене є два факела. Так, сюди і сюди. Так, і тепер, знаєте що? Нам треба верстак забрати. Бо тут вже скелети голодні. Хочуть чоловечину. Ходять і ходять, і все. Так, верстак. І мені осталось тільки одне. Замурувати себе. Да, в реальному житті я так не мурував себе. Ну ладно. Так, кровать я зможу зробити, тому можна ідеально, типа. Можна так, раз і два. І створити ще треба, знаєте що? Що, це я ще докопаю. Мені треба створити, типа, щоб там багато сундуків було. Бо у мене ж багато вещей будуть. Це я тільки сам тільки сповнив, що треба створити. Так нормально. Так, горить, палає там что-то наверху. Так, в мене, кстати, крила є, це чуть не забувся про них. Так, що я хотів зробити? Я хотів сундуки зробити. Блін, а ось ж дерево. Так, ось он. Хоп, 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 хоп. Так, що хотів ось такі робити. Раз, два, три. Та я ме. Ой, я вспів. Так, ось сюди. І не знаю, потім наверх. Рядишком. Так, і сюди всі предмети скидаємо. Так, оце в мене прикольно, що в мене є. Так, штанишки, як. О, у мене ще є. Це дуже хорошо. Звезда Незера, тортик. Кам'яні вещи. Ну, це попозже, как будто мені надо буде. Сейчас мені воно не надо. Так, собираємо ще. Тут, ну ладно, тут пофіг. Ідемо наверх. Да, ша, ребят, ждем.
А тобі вони давали?
Так, зачем там? О. Тут вроде моби помирали, є з них ресурси. Ніфіга. Мяско. Нормально нас. Що ще? Це скелет умер. Понятно. Я подумав, то скелет на одну секунду. О, ніфіга. Це давай. От так. ТНТ. Короче, то якась фігня. Так, овечку я з цим мечом буду. А, блін, це ж металевий, це ж. Ну да. Хоп, хоп. Конак. Треба, блін, треба побистресенько їх убивати, бо мені треба жемчуги. Ну, короче. Фігня. Бистресенько мобов шукаю. І треба це все добути. Тебе, ну, голова дракона, прикольно, прикольно. Тут алмазний меч, ну він мені не надо. Так, далеко не буду від позиції уходити, ну то. Так, коровка, та їм. Прикольно. Так, що там випало? Хз що? Так, свинюшка. Ну, я готов, блін, вбивати дракона. Ну, мені кажеться, ні. Тому це вообще. Ладно. Тс. Ну, що з цим з чим-то є. Це вообще. Та, що там? Так, це ще. Убью золотой блок, нифига себе. Так і оце. О! Рамка, нарешті. Чисто овцю здалека рішив убити, і мені випало именно рамка. Оце люблю. Блін, ще два. Ніфіга, нормально. Я можу вже практично створити портал. Але скоро ніч буде. Тому заходимо сюди. Ребят, будемо вбивати дракона. Після цього день, ну, цей день пройде, ніч, і я буду спати, і потім підемо дракона вбивати. Чи коли день буде? Ой, ніч. Короче, я не можу ждати, я так поняв, і буду щас робити. Вент. Портал. Так, головне не ошибитись. Отак, ровно, отак. Створюємо. Отак. Щоб ровно, щоб рамки прям так на мене дивились, наче. Да, якщо я лишній блок поставлю, то я даже не зможу поламати. Так, ладно. Давайте. Хопочки. Так, сюди.
Так, я готов створювати портал. А ти підпишися, якщо я, ну, вб'ю дракона, будь ласка, і постав лайк. Напоминаю, у мене одна жизнь, тому ставте лайкосики, да. І, кстати, я вспомнив прикол. Я вспомнив, що использовав яйця случайно. Я вспомнив, що треба алмазну броньку скрафтити ще. Мені треба штани і ці. Так, оце штани, да? Так, от так, от так. О. Так, саме головне не ошибитися. Так, робимо, бо я вже в цій текстурі заспавнився, це фігово. Ніфіга. Одна незаметність. Я тільки сам поняв, ребят, що треба до хрена блоку. Так, чуть нижче. Отак. Є. Так, я тут, а я тут, а так, що ще треба збивати? А ну ще так. Ой-ой-ой. Небезпечно було? Небезпечно. Быстро, бо це глупа смерть буде. Ребят, остається мені тільки убити дракона, бо я вже он. О, что? Как он? Ё-моё. Сдохни, так. Начал. Что? Как? Ты нафиг всё. Короче. Пошел. Хух, менюшка, це вообще. Я не знаю, скільки ми проходили цю гру, ну, Minecraft з цим модом. Короче, з вами був, як завжди, STRELBIX ГФХ. І ставте лайки, скільки підписуйтесь, колокольчики не забувайте. І всім пока. Це відео топ було. І всім пока.